Наб'ю тебе так сильно, що ти будеш бідний.
Мене бісить
Єгор Голуб.
Ці ж труси, до, до речі, у мене до сих пір є.
Денис Берінчик, Єгор Голуб і гроші.
Саме найважче — це домовитись. Побоксувати — це вже таке.
Джервонта дев'ять. Чекаю на тебе.
Порозносили б, я думаю, там всіх. Гаряча вода.
Скоро новини. Бам!
Ну що, друзі, дочекалися? Я радий вас вітати на YouTube-каналі Ready to Fight, де у нас буде цілий ряд ексклюзивних шоу «Що далі?». Тож готуйте свої вподобайки та підписку. І розпочинаємо ми одразу з супергостей, адже це Денис Берінчик та Єгор Голуб.
Wait a minute.
Привіт, хлопці! Як ми вітаємось? Хлопці, ви впізнавані, медійні, вас знають не лише в Україні, вболівають, про вас дізнався весь світ. Я думаю, ви дістали і своїх вболівальників в Європі, в Сполучених Штатах Америки. Але наше головне завдання сьогодні – задати вам таке питання, що далі? Адже всіх цікавить, що далі в ваших кар'єрах, в вашій спільній кар'єрі, тому вас очікує діалог, провокативні запитання і навіть челенджі з завданнями, які можуть вам не сподобатись. Нічого страшного.
Плюс, я готовий.
Ми згодні. Давай спробуємо.
А вас, друзі, звичайно, чекає розіграш Ready to Fight Store з підписами наших чемпіонів Дениса Берінчика та його тренера Єгора Голуба. Тому ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Чим більше ваших коментарів, тим більше шансів у вас виграти. Готові на бліц?
Звісно. Поїхали.
Це так. Поїхали. Денис, якби я не став боксером, я був би...
Шахтарем.
Якби я не став тренером, я був би Динамо, я, Динамо, я так розумію.
А мы Динамо Киев, что такое?
<laughs> Ні. А, я не знаю, не задумувався. Ніким.
Да.
Мій ритуал перед важливим поєдинком.
Спокій.
Денис, твій ритуал перед важливим, твій ритуал перед важливим поєдинком.
Спокій та молитва.
Так, треба помолитися.
В тренувальному таборі мене бісить.
Єгор Голуб.
Єгор, що тебе бісить у таборі?
Всі.
Пришлось просто забить их всех. Я думаю, что я их благословил.
Найдивніший дзвінок, який я отримував після бою.
Кол-центр.
Єгоре, хто тобі дзвонив найнеочікуваніший?
Юрій Іванович Ткаченко.
Я довіряю Денису кількість відсотків.
дев'яносто дев'ять і дев'ять.
Денис, ти наскільки довіряєш Єгору?
Шемсі.
Спирт или що?
сорок градусів.
Гаряча вода.
Хлопці, ми знайомі з вами досить давно. Ви абсолютно різні. Шалений, непередбачуваний Денис.
Ты посмотри, как он разбивает.
Це Єгор, який більш педантичний, стриманий. Як у вас виходить співіснувати разом?
Мовчки. Розуміння друг друга. Де багато років, багато чим перевірили друг друга.
Денис?
Це все вирішує Денис Берінчик, Єгор Голуб і гроші.
Дві хати маємо, ванна.
Тебе гроші тримають разом з Єгором?
Так.
А чесно?
Багато грошей.
У житті ви друзі і прекрасно знаєте один одного. Пропоную це перевірити у форматі гри «Ударна пара». Правила дуже прості. У вас в руках є дві картки. Одна з зображенням Дениса, одна з зображенням Єгора. Я буду ставити питання, а ви чесно піднімати ту картку, яка найкраще відповідає. Поїхали. Хто з вас більше схилен до треш-току? Єгор без треш-току.
Трішки ще треба його навчити.
Лопес, носатый этот придурок. Вы все в Америке bullshit!
Хто з вас частіше або більше грає в PlayStation? Які це ігри?
Єгор, у мене, у мене її немає.
Ну, у тебе Sega.
Немає, Денді.
Денді.
Денді, ну Маріо, я пам'ятаю той вихід. Що це за ігри?
Е, Фіфа.
Все.
Діабло.
Такі ябла.
Хто з вас? Хто з вас краще жартує?
Такі ябла.
Тобто з гумором в таборі завжди все добре.
Та слава Богу, все з гумором.
Добре. Хто з вас найбільш дружній? Мені здається, Дениса побоюються.
Вы знаете, что вас боятся?
Они меня, знаешь, за что боятся? Потому что я их не боюсь. Я выпиваю ноль пять. И мне вот все равно, кто там.
Хто з вас краще танцює?
О.
Сразу ножки, плечики вниз опустили, раму поставили. Мягко. При... Ну, это мы танго делали, да.
На танці з зірками, так. Було життя, навчили, так.
Тобто після вже проекту. Ти...
Навчили, та, і я постійно танцюю.
Просто на, на зборах не знімаємо, як я танцюю. Він постійно танцює на зборах.
Хто з вас більший транжира?
На що витрачає гроші Денис Берінчик? Ну, от як тобі здається.
На пацанов витрачаю гроші, на свою команду.
І то, і все купити до хижі, і порошок.
На що Єгор витрачає кошти?
Пепсі, кола, козацький табак і горілчані вироби.
Все? Для кого? Для себе чи для когось?
Хмільні.
Хто з вас з більшою ймовірністю поб'ється на вулиці?
Вообще пацифист такой. Я любитель решить все дипломатически, оно никому не надо.
Він постійно це робить і втягує мені у всякі вуличні, вуличні бійки.
Я
Берик, ну мочи уже, рука устала ему лежать.
Тут всі.
Запам'ятайте це обличчя. <laughs> Два кінта.
Отже, хлопці, найцікавіше, як на мене, це такий собі челендж. Все дуже просто, колесо з завданням або запитанням. Кручу я, робите ви. Питання. Отже, Денисе, на що витратив найперший боксерський гонорар? І скільки це було?
Це було двадцять гривень, я пам'ятаю. Це була якась Кока-Кола.
А рік, плюс-мінус.
дві тисячі, мабуть, четвертий або третій рік. Це була гумова резинка жувальна. Що ще? Що це? І Кока-Кола.
Нормально ще гроші потратив, ні?
Так, так.
Єгоре, до тебе. Що тебе дратує у Денисові?
Ні, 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 ну, ну, брат, ні.
Ну, щось має бути, ти не ідеальний.
Ну, та ні в кого нічого немає ідеального. Якщо б, думаю, щось сильно дратувало, то б не працював би. Я думаю, що ми дратуємо кожний кожного, коли це там на протязі чотирьох місяців в одному кемпі, тому так не...
Коли бачиш одні й ті самі обличчя, так?
Та ну,
Наступного разу кемп буде трішечки менше.
постійно.
Ну, поки що тільки запитання.
Бачиш, типу, запитання, бо у нього там чисто чинь-чинь-чинь магнітиком.
Ага. Кнопка останавливает, як в цьому, як в казино.
Зупиняйся.
Опа, ну як так?
Денис,
Ау!
Ой.
ну це завдання. Все просто. Треба подзвонити на відео Олександру Усику, але викликати його на спаринг.
Чому на відео? Так?
Можеш на аудіо?
Якщо не зайнято.
Для Дениса, я думаю, завжди вільно.
Бажаю, бажаю зручно.
Слухаю. Бажаю здоров'я, дядюся.
Чуєш, братику, треба підготуватися до наступного поєдинку, і мене, для мене треба спаринг. Хтось, хтось є біля тебе?
Брат, а яко, які тобі треба саме, ну, манера, що там, як там, як шукати?
Побільше.
дев'яносто один кілограм.
девяносто один килограмм.
Шульга треба.
А, тю, так, конечно, конечно, нема
Чемпіон, чемпіон.
Шульга треба.
питань.
Шульга.
Все, добре, все, Шульга дев'яносто один кілограм є. Е, тільки він заплатить за те, щоб е, заяву потім на нього не накатали.
Плюс-плюс. Е, чекаю, чекаю тебе в вересні. Я приїду, я приїду до тебе, да. Чекай гості.
Наб'ю тебе так сильно, що ти будеш бідний.
Дякую, дякую. Люблю, братику.
Обіймаю.
Обіймаю, да. Він, мабуть, не зрозумів, але він погодився.
Єгор зараз. Може, ти комусь будеш дзвонити?
Та може наберу. Дивись, наберу.
Call police.
Дія!
Дія, завдання. Хлопці, бджолиний виклик, даю вам реквізити, вам треба зняти сторіс.
Плюс.
Давай.
Денис, ну для тебе костюми – це твоя стихія.
Вибирай, вибирай.
Так. Ось. Йоу-йоу, друзі, бажаємо здоров'ячка.
Це бджолиний виклик.
Чекайте, і буде щось цікавіше.
Скоро буде дуже цікаве. Жесть.
Денис,
Можу, можу. А чому він?
Єсть питання.
питання до тебе, Денисе.
Чуєш, братику?
Тобі, я пам'ятаю те твоє інтерв'ю, воно в Ютубі гуляє, тобі до сих пір байдуже, який це буде суперник? вісімдесят, дев'яносто чи сто кілограмів?
Ні, сьогодні тільки легка вага шістдесят один двісті.
А спаринг з Усиком у вересні?
Це ж підготовка. Повинно бути важко в підготовці, щоб там було легше.
Барабан?
Барабан.
Питання. Якби ти засновував промоутерську компанію, як би вона називалася?
Москіто.
Чому?
Boxing Company.
Чому?
Бо це з дитинства, дивіться, жила моя сім'я, не, не скажу, що там бідно, але не багато. Перші мої боксерські труси мені зшив мій батько. І чомусь він, і він міг вишити і вишивати, і, і він мені тут вишив москіто. Не знаю чому, бо боксував я в сорок п'ять кілограмів.
Від маленький, або, але такий роботяжка.
Ну, комарі такі, які жалить, жалить постійно.
Та він з'їдає, мені здається. <laughs>
Літом так взагалі. <laughs> Тому отак от, ці що, труси, до, до речі, у мене до сих пір є.
Останнє. Так? Скажу одразу, це має бути завдання. Я нічого не знаю. Ну, виходить завдання. Якщо ти погодишся, якщо ви погодитеся, тому що ви команда, я не думаю, що ти приймаєш таке рішення сам, наприклад, але слід написати, давай так, комусь з чемпіонів у твоїй У тебе ще й твіттер є?
В Твіттері треба, треба залишити повідомлення. Так.
Комусь із чемпіонів. Давай для початку.
Джервонта Девіс або е, Шакур Стівенсон.
Джервонта Девіс. Кому? Обирай сам.
Мабуть, Джервонта Девіс, дабл ю бі ей чемпіон.
Багатше?
Мабуть, з ним бій буде цікавіше.
Давай писати.
Плюс. Джервонта Девіс, чекаю на тебе взимку або на початку наступного року, двадцять п'ятого року.
Хлопці, по-перше, вам дякую за цей інтерактив, але підтвердіть, що у нас все було чесно.
Все чесно було.
Плюс-плюс, а у тебе є якийсь подарунок для наших шанувальників?
Так, від нас, від нас з Денисом міні-копія поясу Олександра Усика Undisputed буде віддана на розіграш.
Я пере...
Рандомно.
Я передам.
Рандомно. Серед підписників ар ті еф на YouTube.
Друзі, ну не лише Денис та Єгор принесли подарунки, як я і обіцяв, ми розіграємо серед вас два мерчбокси від Ready to Fight і пару рукавиць, яку, звичайно, підпишуть наші чемпіони Денис та Єгор. Денисе, тобі слово, за що розігруємо подарунки?
Умови дуже легкі, треба підписатися, треба поставити вподобайку та дзвіночок колокольчик.
Друзі, до інтерв'ю, якого я чекав насправді досить довго після вашої перемоги. Ту добу, мабуть, я запам'ятаю на все життя, мабуть, найсильніша для мене, як для коментатора. Саша стає абсолютом, Денис з Єгором приходить до титула чемпіона світу. Поруч зі мною був і коментував твій поєдинок. І дуже за вас переживав. Ярік Амосов, коли тобі підняли руку, він так, знаєш, по-чоловічому дав сльозу. Чимось відрізняється підготовка? Ти можеш стати справді чемпіоном світу, те, мабуть, заради чого ти пішов на бокс. Щось було інше в тренувальному таборі? Він був важчим, він був довшим, чи все було як завжди?
Чотири місяці ми працювали. Мабуть, очікування було найважче, а тренування вони завжди були важкими.
Єгора, до тебе, тому що ну, завжди, мені завжди був цікавий тренувальний процес. Зі сторіс ваших я зрозумів, що ну, підхід ну, такий креативний, тому що я можу побачити там ролики, так це назвемо, це сапи, багато гір. І я, в принципі, сказав, що ваша команда так, ну, відрізняється від багатьох от цим розмаїттям в тренувальному таборі. Що ти змінював перед цим поєдинком? Звідки в себе от все це береться?
Було сімнадцять тижнів, було де розігнатись, було багато часу набрати фізичну силу, взагалі силу, витривалість фізичну. Тому треба щось змінювати, щоб воно не набридало, хоча воно все буде набридати, коли ти стільки тижнів і місяців тренуєшся. Звідки все береться? З наших двох голів. Придумуємо щось, може так, а може так.
Денис, але ну, сімнадцять тижнів дуже довго для тренувального табору.
То мені сімнадцяте минало. На вісімнадцяте вже травня я здійснив свою мрію, став чемпіоном світу. Ми багато працювали і зробили все, що від нас залежало.
Давай до бою. Що було, ну скажу так, найскладнішим під час поєдинку?
Було важко відкрити друге дихання, а потім встояти від нього, від напору, я би так сказав, так, натиску.
Натиску, да.
Він е, хотів нокаутувати, він вже запізнювався до своєї перемоги.
Команда його відчувала, і він попер вперед. І на ударах я відчував, мене було важко, але я стояв, втримався, і судді віддали мені перевагу.
Якщо б на сімнадцять тижнів, ніхто б не встояв.
Перемогу.
Бо був переламний момент шість сім, п'ять шість сім. Після восьмого відкрилось те саме друге дихання, що каже Денис.
Ну, ти знаєш, це моє наступне запитання. От Денис сказав, що найважче було от прийти до цього другого дихання. А що Денису слід говорити от в ці важкі раунди?
Є only one minute. Мені не треба там кіпішу наводити. Треба, куток повинен бути завжди спокійний. Треба все йому казати. Нічого зайвого. Треба говорити все по факту.
Там треба відпочивати так.
Йому треба там відпочити. Це ж як болід Формули один, заїхав на пітстоп, а не щоб кіпішу такий був. був. Все должно бути злагоджено. Що я казав? Я бачив, що він пре. Я пам'ятаю, що Денис мені сказав після п'ятого, але я не можу це казати.
Це секрет, чи це, чи це не
Ні, це не секрет.
Це
Це...
літературно?
наше!
<laughs> Да, да, да.
Чи це не літературно? Чи довелося тобі по ходу поєдинку щось змінювати тактично?
Це другий бій е, мій з Денисом, другий бій в, за наші шість років роботи, да, коли противник зробив те, що робить завжди.
Спільної роботи, так.
Це був Чанієв і це був Наваррете. Тому нічого не потрібно було змінити. Всі комбінації, ті, що напрацьовували, всі зайшли, Шульга зайшла. Тому, слава Богу.
Денисе, чиє привітання було найнеочікуванішим? Тому що я впевнений, телефон горів після того поєдинку.
Вітали всі, хто вболівав.
Ну, Україна, в принципі, в ту ніч не лягала спати.
Безсонна ніч для українських шанувальників боксу, так.
Ми ж таки сказали, що ми зробимо безсонну ніч, але щоб вона була приємною безсонною ночі для
Воно
Так і було.
України.
так і було.
А чиє, ну, найнеочікуваніше привітання?
Та не скажу, що чиєсь було найнеочікувано, бо всі близькі друзі, всі дивились. Я знав, що є підтримка за океаном, вона відчували. Дуже всі далеко, але було.
Від е, найнеочікуваніших ми не брали трубку.
Е,
Треба, треба було телефонувати постійно, а не тільки коли став чемпіоном світу.
Все ті, хто завжди були поруч, і всі, всі, всі були на зв'язку.
Всі були на зв'язку, да?
поясніть, як готуєтеся до боксерів різних шкіл. Тому що від поєдинку до поєдинку, ну, в вашій кар'єрі це може бути будь-хто. Американець, мексиканець. Це особливість підбору спаринг-партнерів, це особливість роботи, маю на увазі фізично, не знаю, можливо, в, на платформі Ready to Fight ви шукаєте цих спаринг-партнерів. Є різний підхід до різних шкіл боксу.
Різний підхід до різних шкіл боксу.
Чим відрізняється мексиканець від американця?
Набагато грязніше б'ється, брудніше.
Мексиканець.
Так.
Брудніше, так, брудний бокс.
І тільки вперед. Американці більш, більш хитріше, м'якіше, хитріше, такі.
Відповідно до цього підбираються обов'язково спаринг-партнери. Вони мають відповідати, ну, як, як це сказати, візуально,
Звісно, звісно.
Антропометрії, так, так, так.
По-перше, ти, наприклад, його можеш взяти, ти його взагалі береш по антропометрії, розмах рук, зріст, але ти йому показуєш, що йому потрібно робити. Ти даєш йому відео боїв, та він за це заробляє гроші.
ну, буквально на поєдинках відео, так?
Він повинен е- робити те, що від нього я прошу.
Е, скажи, чи були такі спаринг-партнери, Денис, Єгор, яким там, ну, от один спаринг, декілька раундів і казали, та ні, дякую, до побачення.
Постійно таке є буремне життя, постійно вони приїжджають і їдуть додому.
Наступний день.
Вони слабкі, їм дістається від тебе в першому спарингу, і вони більше не хочуть.
Та ні, вони не виконують завдання, по-перше за все. Слабких немає в боксі.
Не виконують завдання просто.
Це проблема, спаринг-партнер?
То, звісно, зві- звісно.
Чи навпаки, вже до чемпіона світу починають проситись?
Я у тебе ще буду проблеми.
Була проблема під Наваррете. Знайти хлопця зі зростом метр сім.
Високий, довгорукий.
В нього зріст, як, як в мене. І я не скажу, що в мене короткі руки. Але в нього руки нижче коліна. Оце була проблема. Тому вигадували там роботу такими з паличками, щоб робити.
Ну, вдалося знайти хоч приблизного Наваррете?
Да, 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 да.
А палички для того, щоб були довші руки.
Щоб мене, ну, да, це коли я з ним працюю там на лапах, да, щоб я робив так, щоб у мене ще довша рука була.
Денисе, про майбутнє. Ти прийшов, я не думаю, що до своєї фінальної, так, цілі, мети. Це така перша сходинка. Мета ж об'єднати все в цьому дивізіоні.
Так, будемо намагатися зробити все, що залежить в поєдинку, або це буде захист, або об'єднування якесь. Не розумію, це залежить від промоутерів. Ми чекаємо, працюємо і найближчим часом побачимо цю дату, коли ми будемо боксувати.
Єгора, як ти думаєш, це реально? Я не про те, що там хтось сильний, хтось не такий сильний, щоб от так легко домовлятися щодо уніфікації. Ми ж знаємо якийсь світ боксу, що там, скажімо так, за столом, ну, домовленості більше, ніж у відкритому.
Я вважаю, що в боксі професійному на такому вже рівні саме найважче це домовитися про бій. Вийти, побоксувати — це вже таке. Щоб домовились.
Денис, ти шістдесят один, так? Ми прекрасно знаємо цю вагову категорію досить давно. Я її вважаю на даний момент найбагатшою в плані прізвищ, так? Там, де люди, світові зірки. В цій ваговій категорії Василь Ломаченко. Що скажеш про це? Чи реальний цей поєдинок?
Ну, ти сказав, що в ваговій категорії це назвав одне прізвище, але набагато є цікавіше, да, і набагато, мабуть, це бій З точки зору грошового винагородку якось такі є особливості професійного боксу.
Шакур, Джервонта. Тобто серед чемпіонів, чи серед чемпіонів бюджет цього поєдинку буде найменший, так?
Е, Шакур Стивенсон, так, це Джервонта Девіс.
Тому що цей, ну, таке враження, що бій Берінчик-Ломаченко, ну, нам, українцям, цікавий, так? А світу він не дуже.
Українці не куплять, не ку-, не куплять платну pay-per-view, не куплять.
Касою буде більше, ну, касою буде більше, все просто. Шакур, Джервонта Девіс.
І гонораром більше за поєдинок.
Ваша команда завжди вирізняється, окрім поєдинка, <laughs> не знаю, може від себе, я чекаю виходу Дениса. Маючи змогу запитати, я рідко це роблю, так, щоб отримати все ж таки оцей кайф від виходу у ринг. Це ваша, ваша, твоя вже фірмова така візитівка. Чи є такі виходи, що от ви придумали, не вдалося втілити? Тому що ти вилітав, ти вилітав, ти виїжджав на коні, ну, не знаю, може, механічно не вдалося.
<laughs> От бачиш, е, за бійку ще не домовлялися, але теоретично вона може бути, це з Васі Ломаченка. Вихід вже є. От, ну, він вже напрацьований.
А буде відрізнятися, якщо це буде, ну, наприклад, не Вася, а ну, Джервонта.
Так, так, на кожного бійця свій вихід.
Окремий.
Так.
Ти береш участь у цьому? Чи це...
Так, він буде брати в цьому на цей, на цей раз так буде жити
Ні-ні-ні, в...
Ні, ну, взагалі, да, ну коли кула, була кулачка, да, або там...
тепер. Так постійно ж, да. Так та ж зараз ми виходили, був український стильок, вишиваночка, так була.
Ні. А, вишиванку вдягав, так, звісно, звісно, так.
Потім ще ти брав участь, коли з Олександром Усиком ми
А, це взагалі я ще з тобою не працював, це майже, може, твій дебют десь такий, другий, третій бій був, да, це
український рік, так, так.
Саша вже тоді гетьманом так виходив,
як гетьман виходив, да, так, так,
Так, так, це було
пам'ятаю це.
так, так.
життя. Ти бачиш, він вже працював на те.
А в розробці костюмів, деталей якихось.
Він їх шиє.
Власноруч.
Все в голові. Придумуємо просто і все.
Ту, знову ж таки, історичну ніч для України, чи вдалося вам, в принципі, подивитися поєдинок Олександра Усика, чи концентрація на своєму?
Звичайно, ми дивилися і вболівали.
Ми дивилися так, але я був більш емоційний, Денис, Денис, Денис спокійно дивився поєдинок.
Ну, літав в інших думках.
Перед боєм набрав Олександр,
Я був впевнений.
поспілкувався з нами. Ми, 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 йому, ми йому кажемо, що все, зміна.
А коли поліз.
Тепер ти до телека, а ми на ринг, і все.
Ну, він дочекався, були кадри.
З Богом. Да, і потім набрав після, після бою набрав.
Ще й по ходу поєдинку підказував мені, скажу чесно, як коментувати і що робить Денис Берінчик.
<laughs> Після цього я його заблокував.
Щодо чемпі... <laughs> Щодо чемпіонів, Денис, ну от Шакур Стівенсон, наприклад, ну найбільше зараз новин, що він буде боксувати там в андеркарті певного поєдинку. Для тебе, ну, це нормально, наприклад, на даний момент в статусі вже чемпіона світу боксувати в андеркарті?
Так.
Чи ти вже маєш бути обов'язково мейн-івентом?
Ну, якщо в гарному в андеркарті бій Усика Ф'юрі, то це, по-перше за все, дуже велика історична подія.
Денисе, ти досвід маєш, можеш собі уявити, наприклад, Олександра Усика в кулачних поєдинках? Ми бачили всі ці закиди від Конора Макгрегора, може таке бути?
Мабуть, може, але це треба брати до тренерського штабу Дениса Берінчика. Бо він там тямить і розуміє набагато більше, ніж
Сто відсотків.
А в мене, якщо що, там, то що можете його брати, то беріть, а в мене все записано.
А ти можеш уявити?
<laughs> І що підскажемо?
Ти можеш уявити Сашу на голих кулаках?
асистент
Залюбки. Ну, з Денисом тільки. Вдвох.
Ні. Це не під камеру, мені здається.
старшого брата.
Старшого брата на кулачку виведемо.
Побратим.
З, з, з Конором, то було б цікаво, але думаю, в одну сторону.
Давай не з Конором.
Чуєш, що?
От уяви якогось суперника ти уявляєш проти Олександра от на голих кулаках.
Те...
У той, що бився, я знаю, бився ю еф сі, може, Джон Джонсон, тут?
Будь.
Джон Джонс?
Важка вага туди.
Ага. Найваж.
Дивись, ми були в Лос-Анджелесі, ми ходили на кулачку. Класне шоу. Але бійці там, ну, чесно.
Якість ти маєш на увазі? Кулачка в Україні сильніша?
Ми чекаємо.
Ти що?
Набагато більше.
Отак.
Цікаво.
Там шоу отак от, а у нас бійці.
Б'ються так.
Наші порозносили б, я думаю, там всіх.
Денисе, про команду ще хочу тебе запитати. От Берінчик Тім. Хто ці люди, де ти їх знаходив і як довго формувалася команда Берінчик Тім, тому що ну, були ж зміни тренерів.
Ну, по-перше за все, всі хлопці живуть на одній вулиці.
Район будемо називати?
Дніпровський район Київський.
Деверзенджелес. <laughs> Я сказав, що пояс їде на ДВРЗ.
І
Тому що всі дійсно...
Деверлі, Деверлі Хіллз.
<laughs> Це район вже. А так Деверзенджелес це...
Так, а що ти за географію?
Так, постійно, якщо я зміню своє житло, то треба буде змінювати команду, по-перше. І чекаємо на, на <laughs> наступної вулиці.
За Пруденс.
Єгора, до тебе наостанок, чи, ну, ти головний тренер, ти бачиш, можливо, когось не вистачає в цій команді, хто б реально потрібен був, якусь роль виконував.
Багато чого не вистачає, але на це, на це не вистачає фінансів. Бо багато чого робимо самі, і це, це тяжко.
Що ти маєш на увазі? Там, відновлення.
Повинна бути людина там в команді, котра буде відновлювати.
Повинна бути в лю- людина в ком- в команді, котра буде готувати їжу, але, а не це все ми самі робимо.
Денисе, ну тобі так само по команді, можливо, тобі щось не вистачає в команді, чи когось не вистачає в команді.
Ну, по-перше за все, треба багато людей в команді. Це дієтолог, асистент тренера. Це треба спаринг-партнери, де можна їх знайти в Ready to Fight по ваговій категорії, по антропометрії.
Ну, просто їм там поставити завдання.
Так, так. Треба ті люди, хто може допомогти піднятися, підняти себе на вищий рівень.
У мене залишається останнє питання для вас. Яка найголовніша ціль на даний момент у вашому житті, у вашому спортивному житті? Чого прагнуть чемпіони? Що далі?
Почути хочу в наступному поєдинку. Не знаю, хто, який це буде поєдинок. Якщо це буде захист, я хочу почути And Still. Якщо це буде об'єднання, And the New, And Still Undefeated. Е, тому побачимо. Все від, залежить від, від як домовляться.
По-перше за все, да, треба залишити здоров'я для великих поєдинків і для великих перемог.
Хлопці та дівчата, тренуйтесь, ставайте краще, реєструйтесь на Ready to Fight, і у вас все буде добре.
Йоу-йоу, бажаю здоров'ячка! З вами Денис Берінчик, чемпіон світу за версією W B O.
Друзі, думаю, ви вже встигли зацінити нашу форму. Це Ready to Fight Store, офіційний мерч нашого чемпіона Олександра Усика. І на честь відкриття сьогодні YouTube каналу Ready to Fight ми, звичайно, приготували для вас подарунки. Це два мерч-бокси і, звичайно, пара рукавичок, яку підпишуть наші чемпіони Денис Берінчик та Єгор Голуб. Все, що вам слід зробити, це підписатися на канал, лайки, дзвіночки і, звичайно, написати коментар. Кого б ви хотіли бачити тут наступним гостем? Чим більше коментарів, тим більше шансів виграти.